23 квітня, Хаджибейський лиман. Мокрий сніг, Любашовка, Криве озеро, вообще сніг, дерева всі в снігу. Ну, на вулиці зима. Траса від Білгород-Дністровська до Монаш. От така вона та траса, якщо її можна назвати трасою. Тільки що їхали, вже бахнули колеса, от стоїть вже запаска. Так я колесо вже міняв, поміняв. На дорозі хер його знає, що воно таке посипане, глина, що воно, не знаю. Отак і їздять машини. Дорога вогонь. Що це за новий сорт персика, який цвіте зимою? Клас. Це ще один персик. Тоже суровий. Маленький, але вже суровий зимою він цвіте. Тюльпан виліз з-під снігу. Як зимою <laughs> ростуть тюльпани. Так цвітуть вишні зимою. Такі сурові українські вишні. Новий сорт яблуні, називається яблуня на снігу. Тоже така сурова, що цвіте зимою. Черешня теж не відстає в суровості зимня. Виноград уже випустив листя, випустив грони. Це не дерева показилися і зимою почали цвісти, а просто зима прийшла нежданно. Зараз уже 21 квітня, апреля. Неожиданно випав сніг. Що саме дивно, що це крайній південь України. Ззаді мене ліман, це біля міста Болград. Я не пам'ятаю, як ліман цей називається. А південь України завалило снігом. В зв'язку з різким подорожанням автомобільного палива переходимо на екологічний вид транспорту. Да. Ослік. Півлошадиної сили двохдверний. Бери, виходь там міре. Погані дороги до села. Наші їм нормальні дороги, вони на самольотах літають. Один літачок, тут другий літачок. Нормально. Ну там трошки машини їздять, але в основному вони літають на самольот.
Гріться треба, бо холодно, будемо топити пічку. Газу в селі нема. І ніколи не було, і не буде. Топити будемо дровами. А ще будемо топити такою класною штучкою. Це місний вуголь. Це зразу мені спомнилась передача Комарова «Мир наізнанку» або «Світ на виворіт». Тільки там він топив навозом яків, а тут у нас навоз овечок. Бумага. Від кукурузи стовбурці, як вони називаються, по місному шумка, якщо я не ошибаюсь. Дрова. Дрова — це взагалі дефіцит, чуть не як золото. Ну і місне вугля, називається воно кізіл, якийсь кізук, <laughs> щось в цьому роді. Коротше, кізяк та й все. Намасте. Доброго ранку, ранішня пробіжка. Кругом прикольно. Тут можна бігати, класно. Виноградники збоку. В Одеській області 60% винограду України росте. Тут ще навіть сніг лежить. Найнадійніший транспорт. Таким тут саме краще їздити, особливо зараз. Такий маленький місцевий водопад. Трошки розмило переход, будемо перестрибувати. Хоп! Все, перебрались без жертв. А ззаді мене живуть баранчики. Десь он там. Місцевий лісок. Дерева всі тут низькі. Бо тут дуже мало влаги, і дерева всі, як ви бачите, низькі. І лісів тут таких взагалі немає. Це в них вже лісок, це шовковиця. Гриби у нас ростуть там підберезовики, опеньки, а тут ростуть гнойовички. <laughs> Там далі є стара ферма. І от в тому гною ростуть гриби. Село розвалене, люди не хочуть жити тут. Всі звідси виїжджають, хати покидають. А чого не хочуть жити, немає газу, немає води. Воду люди п'ють дощову. В криницях тут така вода, що її навіть тварини не хочуть пити. Вона із сіркою. Тому люди викопують такі йомкості в землі, наче криниця, але закрита. І платять гроші, і їм привозять нормальну питьову воду. Но мало хто собі так може дозволити. Тому привикли дощову. Я колись дощову випив і довго сидів в туалеті. Люди привикли і живуть собі.
Ку-ку. Криниця робоча. От такі вулиці. Село розвалюється. Такі картини в цьому селі дуже часто. Кажуть, до Євробачення будемо в Одеській області дорогу робити, бо тут сюди будуть заїжджати. Ось така дорога, і це по ній хтось має заїжджати з Європи. Катакомби. Хто сюди в яку Європу чи в яке Євробачення буде заїжджати, я не знаю. Такі ями, що навіть треба ставати, бо не знаєш, чи проїдеш і не проїдеш. Ми постійно робили отчоти, що цю дорогу робили. Вже спокійно можна їздити, ага, проїдеш. Будемо сьогодні відкривати купательний сезон. Мабуть, тут всі сходини викопують сезон, а дерев'яні сходинки остались. Но ззаді Санжейський маяк. Ну все, спускаюсь донизу. Знайшов спуск.
Прикольно, тут може не дуже удобно, але необично. Не знаю, де ще таке в Україні є. Це случайно побачив на картинках, рішив заїхати і тут скупатися. Відкритий купательний сезон. 23 чи 24 квітня. Не я один буду купатися, ззаді мене ще купаються. Вже не так обідно. Побіг. І все, стрибнув. Вода тепла! Нормально. А на дні повні ракушок. Ні хрена не ракушок, камінців. Ну все, купальний сезон відкрив. Та-да-та-та-та. Маяк в Санжейці.
Знов Хаджибейський лиман. Тільки вже снігу немає. Перший раз був сніг, хотів зняти базар, але не вийшло. Нам якогось ляща надо.
Есть лещик, есть с икрой, есть копченый. Есть лещик копченый, есть с икрой.
Де рапани?
Ви що думаєте, що там дешевле чи вкуснее? Рапанів нема на
Ми можемо попасти і на невкусне, і на вкусне. Пішли будемо ракушку пробувати.
Берете рапан? Да, естественно.
Та ми рапанів хочемо.
Рапанчики вон девушки есть.
То це ж ми ж десь бачимо. А які вони з чим?
Жарена цибулька, чесночок.
Ого, які лапани.
Ну попробуйте візьміть.
Стій. О, це я щось. <laughs> Саме більше кусок взяв.
Це
О.
Ку-ку.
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 Ку-ку.